Ох ти що, Ілюха? О, бля! Бля.
Де служив?
Десь там.
Ні, правду кажи.
Та десь там.
Йоу, всім привіт! Сьогодні я на такій от локації старій, построєній колись на великому степапі в лісі. І от тут ще є один трамплінчик з чуваками, Ілюхові погано вже. От, і зараз ми будемо чуть-чуть достраювати степапа. Я виліта восстановлю нормально. І отут треба зробити більшу плоскость. Тобто оцей горбок тупо скопати, і щоб був плоскач. І зараз ми будемо цим займатися. Потім, може, построїмо ще трасу, достроїмо чуть-чуть. Тут тільки один і другий трамплін є. От. І далі я буду просто кататися, розкатувати на великому степапі, робити трюки. Хочу трьоху сьогодні зробити. От. Так що підписуємось і ставимо лайки.
Лайка бігом і підписочку оформляємо. Бігом. Бігом.
Це перший трамплін в серії. Хлопці тут трохи почистили. Там другий степап. І от що ми вже копаємо тут. Робимо більшу плоскость.
Делаем, делаем.
І я вже тут трохи зробив виліта лучшого. От.
Бляха, муха, комар в ухо залетів.
Так що нормально.
А!
От. Діма казав, буде пригати трамплінчика того. Так що трохи зробимо контента.
Комар в ухо залетів. Серйозно тобі кажу.
Так. Те, що ми зробили вже. От, плоскача більше стало, десь 2 метри. Тут плавніший заїзд получився. Воно трохи, звісно, м'яке, мокре. Але я думаю, попробую пригати. І Діма хоче пригнути маленького трампліна. От, на моєму велику. Діма Осипчук. І Ілюха теж.
Ну?
Ти, Ілюха, після нього, якщо він пригає, то ти теж пригаєш.
Навіть якщо він падає, я теж буду.
Да? Добре. Що? Да.
Бери більше, може.
Але головне, чув, видягнуть руль нормально. Що ти?
Ну, то ти впадеш.
Ну, може і будеш, не знаю.
Я трус.
Я взяла ще я,
Я скажу, коли знімати, можеш не знімати.
Ти що, так довго?
Що там среш?
Давай, Дмитро. Я в защиті вже.
Я трошки треба покласти шлем.
Ух ти ж. Йо-моє! Дімо, ідеально тупо. Чого ти не сказав? Я почти не сняв, йо-моє. <laughs> Що?
Подерня.
Ну давай.
Так гарно пригнув.
Ну. Але ти. Ну то я ж тобі казав, він класно кидає.
Що я попробую.
До речі, є серія, як ми цей трамплін строїли, так що ссылка буде в описанні. Фрисюк, я тобі казав, щоб ти нічого не базарив.
Ти торб.
Чого? А, педалі.
Кар'єр.
О, це на заднє було.
Діма Осипчук МТБ.
Що, ти пригаєш?
Ну?
То давай.
Давай.
Так, а якщо?
Давай сюди ровера, бігом. Ровера! Ти шльома зняв. Та нічого, я думаю, буде нормально. Блін.
То странно. Страшно.
Ух. Ух ти що, Ілюху. О, бляху, мухо! О, бляху, мухо! Йо-моє! Але ти видірнув жорстко, не треба було так. Треба було легше дьорнуть, йо-моє, Ілюха.
Блін, я думав, що все.
Я теж думав, свіча бешена. Добре, що ти скинувся. А тормоз жав?
Ні.
Йо-моє, треба було на тормоз нажати, то викинуло би. Що, ще раз?
Що мене ще раз?
Ну, звісно.
Блін, капець.
Я думав, ти, да, типа, то зараз жди.
Єба.
Треба браслети жестім йому дати.
Ну, такого браслета жестім, і тоді все получиться, такого, як в мене.
А, і мого браслета шестім.
Давай.
Мало скорості трохи.
Ну.
Треба було там ще пригати.
Нам треба було трохи більше скорості.
Мало ходов, ну трохи. Що, ти будеш?
Як мені. Ну.
То давай.
Бля.
Але Ілюх, цей, Ферсюк, давай быстро тільки, не це.
Ебать, страшно. Не моє.
Давай.
Бля, було високе.
Давай їдь, або пригай, або ні. Що це ти робиш?
Більше скорості, Фусюк, ти що гониш?
Да.
Я тепер води захотів. Блять, нема води.
І що?
Знімаємо тебяшник, блін.
Можна було б того пригати. Ти лучше ще другого зробимо приземочку і тоді ще другого зразу будемо пуляти.
Ваніхо!
І так, ми зараз ще зробимо другого трампліна. Ілюха, йди по мою лопату.
Угу.
От накидаємо сюди призем. Ферсюк, що ти робиш? Нахера ти копаєш яму тут? Ну, тут не треба ями, тут треба отак скопувати, бачиш? Ти, блін, не розумієш чи що? Зараз накопаємо. І от я вивів трохи вильот. Радіус на вильоті. Робимо вже приземку. Щесуємо горбок. От. І я йду пригати степапа великого. І може робити трючки. Діма мене поснімає.
Єбать! На свечу. <laughs>
Мене дуже сильно кидануло на свічку. І я мусив викинути велика. Зараз попробую зробити барспін, бо щось не можу припригатися до нового вильота. Блядь.
Блять, не долетел.
Та йоп твою мать. Барспін зробив. Курва.
А.
Курва.
Що таке?
Я пердоле. Ото то я чуть не ушатався. Зараз, блін, гідру тупо зламаю.
А що таке?
І чуть не впав, мене ж кидануло так кончено, я закрутив бар і за гідру взявся так. Загнув геть і тут. Падло. Не знаю, що з цим тормозом робити.
Йоп твою мать.
Курва стань. Він нестабільно кидає, він кидає тупо.
Що це так кидає?
Щоб якщо нормально пригати, то треба пригати тупо плоскачі, блін.
То вона за цього може чи що?
Мала приземка, треба більшу приземку робити, це капець.
Ёб твою мать.
Курва, я не понимаю, це кончений степап.
А не за цього, що ми розкопали, що розкопали за цього, може?
Що? Що?
За цього, може, що розкопали, типу.
Не розкопали, це із-за того, що вильот прямий. Зараз я буду робити резчий вильот на степапі, тому що він кидає тупо вдалечину, а висоту почти не кидає. Що ми тут? Зараз я буду робити. Курва. Буду робити вильот різко. Так. Тепер беру гребні і тупо наліплюю наверх. І так, от що я зробив. Доліпив трохи верхушку. Я думаю, буде резче. Ще тут зараз трошки порівняю, бо реально тут горб такий кидає жорстко. І буду ще раз пробувати. Вже темніє тут в лісі. Але я думаю, щось ще знімемо.
Що?
Ну, вроді би вже лучше, так зараз ще попробую припригатися. Можна валити трюки.
Де служив?
Десь там.
Ні, правду кажи.
Та десь там.
В яких військах?
Знімай Васю. Васю знімай.
В дебелових військах?
Дебелових?
Що там є?
Ну, блін, вроді би кидає висоту, але, по-моєму, недостатньо, але зараз буду пробувати якісь трючки валити, а то вже скучно стає.
Йо.
Мав робити бар, блін, зараз зроблю.
Люстин!
О!
Оце хорош, я мию. Геть польот почувствував. Зараз буду пробувати припригуватися і робити трьошку. Нігерську.
Отако.
Йоу, блядь.
Є!
Ти що?
Курва, але там польот, я вам просто базарю.
Єбать.
Обод безарен, це капець там жорстко, блін. Опасно з цими дроселями, я одламав його. Зараз буду пробувати добирати, але польот стабільний реально. Єба! Блядь.
Йо. Там все таке вже.
Повезло, що я не ротором ушатався, бо
Шпиця в цю хуйню.
шпицями. То може максимум тільки колеса скривили.
Шпиця, ну.
А ну покажи.
Блін.
Що тут по колесу?
Подивись ти.
Подожди.
Там тупо шпиця в цю хуйню.
Це зашибісь, що ти базариш, Фарсюк.
Та ні, ти просто ти понял цю фігню.
Даже ротор цілий, диви, набирає скорость. Ти Фарсюк, блін, дубін.
Що я сказав?
Це ваша кича.
Та йоп твою мать.
Я не долечу з трьох, якщо така фігня буде.
Ой, блін.
Покажи. Коротше, хватить на сьогодні трьошок, я візьму full face і тоді буду дороблювати. А зараз я попригаю серію з двох трамплінів. Класно, дуже жорстко.
Так.
Спулес. Йоп твою.
От я знайшов таке дерево, по якому я зараз хочу проїхатися і в кінці якийсь барчик зробити, чи щось таке.
Доска, доска.
Та я не як.
Забери доску. Ми що я звіздою тупо зробив.
Вона з ним.
О, диви. Дерево профігачив зв'язочкою гейською без.
Ой-ой-ой.
Як це там? BTS. Ну, нормально, я думаю.
Где?
Зараз доїду. А що ти? Зараз зроблю. Бля. Та йоп твою мать.
Та ну нахуй те дерево.
Що, чого?
Базар, блядь, щось зламав.
Треба, блін, доробити, я хочу. Та бля.
Голе дерево старе.
Вау.
Блядь!
О, блядь! Що таке?
Ну он да, дивись, блядь, я ось сюди оту по колесам, бачиш цей горбок.
Ну, то його треба з цього щесать, вони не чують.
Залупа якась кончена. Ох ти ж, ну.
Ой-ой-ой, свічка знову.
О, другий пригає, йо!
Блядь, може мені другий попробуй?
Можна я попробую там прыгнуть?
Ну, можна було б, кстати, Дім.
Ілюха, блогер їсть шампіньйончик.
<laughs>
Шампіньйончик дуже добрий і пасу корів.
Але ж там я ж не...
А, не туди Дмитро поїхав.
Давай я там попробую прыгнуть.
А, блядь.
Хе.
Коліно.
Ти там не долетиш, тобі треба цього пригнути, щоб було нормально скорость. Ти що, ти біл?
Дима, дай я попробую там прыгнуть.
Що?
Дай я попробую там прыгнуть.
Я сразу подозвав.
Ото буде зараз прикол, Вась.
Можна?
Ну, цього?
Ні, цього.
Ну, оцього.
Ні, оцього.
Цього.
Ти дурачок, оцього пригай і все.
Блядь, я мраму, їба.
Ти цього ти там от попробуй.
А я яйця не брав.
Ти не пригнеш його, ти не розумієш, що там яма. Ти як влетиш оцей вилкою, ти її снапнеш.
Ти попробуй. Ти попробуй.
А.
Тебе є 7 штук заплатить.
Та я попробую.
7 тисяч є за неї дать, я питаю.
Мама дасть.
Якщо ти зламаєш її, ти готовий її откупити?
Кого?
Ну, що зламаю?
Вил?
Ну то давай. От дивіться, що хлопець має пригати без опита. Ось сюди хоче влетіти просто, або ось сюди, в приземку.
5 гривень ніхто не грав.
І все. Я його просто...
Чорно.
Ти, блін, з'їхати боїшся, в тебе руки трусяться.
Та ні, да, я не боюсь.
Ну, ти боїшся, тормоз.
Я не боюсь.
Ти подивись, що він хоче зробити, це просто капець.
Я буду плакати, я, блядь, дай чао. Дай не стресі.
Тобі треба й звідти далі брати розгон.
Тобі треба зверха їхати і крутить, просто на всю крутить.
Бешено. Б?
Якщо звідси хочеш, то бешено крути.
Я даже звідти не долечу, наверное.
Ти.
Блядь, він не крутить. Ти бачиш?
Ну то ж не крутить. Куди? Куди?
Блядь.
Та не стримую, цю хуйню треба.
Як не стрьомно? Так ти не долітаєш, понятно, що не стрьомно. Щоб його пригнуть, треба рівно вилетіти і далеко.
Ти в бік. Ти сюди маєш пригнути, не вдар.
Ти ж не пригнув його.
В бок, точніше.
Давай последня попытка.
Іди того пригни.
Та я того не прийму.
Ну ти зараз в бок вилетить, Вася, смисла немає.
Та ні, не бог не він.
Ну то що, ти сюди будеш пригати, ти он доски забрав оттуда.
Чув я? Давай, чув, Форсюк, давай з тобою поспоримо, що ти вилетиш туди зараз.
На що?
На 10 тяг.
А якщо я виграю?
Блядь, ти виріжеш, добре.
Та що? 10 тяг?
Да.
Угу.
10 гривень поставив. А де?
Зараз він зараз пригне.
10 тяглів. Ну, він пригне і получить.
Диви, зараз він пригне, давай, давай. Крути!
Ти, якщо ти пригаєш і не долітаєш, ти получаєш.
Чого?
Ну, бо тому що ти угроблюєш мій велик.
Бля, я не вмію пригати, як ви.
Ну то наш ти пригаєш? На.
Навчиться.
Крути, валянок, блядь! Ти, блядь.
О, майже! А чуть
Майже на цілого велика
Васька,
подлетів хоч?
не
нафіг ти там стояв?
Ти не подлетів.
Він на цілого ровера не долетів.
Я спеціально, щоб він сюди не пригнув.
Він на цілого ровера не долетів і каже майже.
А ще раз последній.
Ти візьми нормально ходов.
Ну окей, буду крутити.
Крути! Ти не крутиш.
Покрути два рази хоча б.
А то він тільки крутнув два рази і все.
Один раз.
Ні, два, він крутнув, типу, помаленьку.
Які два? Ні.
Адреналіном. Ого.
Не долетів.
Ні.
Майже.
Ти що задрифить його? А так так прикольно тут.
І так, ми вже їдемо додому.
Еля?
Кажи пехати, курлик, курлик.
От. Сьогодні покатались, покопали трохи. Завтра, може, якщо приїдемо, то будемо чисто копати і дороблювати лінію.
І катай.
Кататися ніхто не буде, поняв? От. Сьогодні велик мій нажився, звісно, пережив.
Я завтра не приїду.
Багато чого я там недольоти і все. От. І зараз ще щось по дорозі поснімаємо. І вже перегорали.
Хапар вверх.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Що, Фарсюк, щось розкажеш?
Єгор, там все.
Ну.
Горки то шифра. Кабан з обезьяной шпек.
Все, можеш не базарить даже.
Ти знімай.
Так, знімаю.